Родився в селі Бабин Гощанського району. Значить, закінчив середню школу, поступив на перший курс Львівського філіала Політехнічного інституту в 86-му році, в 87-му році був призваний в Збройні сили СССР. Значить, відслужив 2 роки, вернувся і закінчив індустріальний інститут уже в 93-му році. Незалежна Україна, він вже був перейменований в Луцький індустріальний інститут в 93-му році. І в 93-му році, <clears throat> значить, пішов працювати в митні органи України. Починав працювати з посади інспектора, потім посада головного інспектора, посада заступника начальника вантажного відділу, посада начальник вантажного відділу, начальник вантажного відділу 1, 2, 3, потім посада заступника начальника митниці. У 2010 році був призначений <clears throat> на посаду начальника митниці. Попрацювавши 3,5 місяці, був знятий з посади начальника митниці, переведений на посаду заступника начальника митниці.
Які це роки?
Це був 2010 рік, <clears throat> після виборів президента. Працював на посаді заступника начальника митниці, начальника по боротьбі з контрабандою, порушення митних правил. Потім був призначений на посаду начальника відділу митного оформлення номер 2. Після того призначений на посаду начальника митного поста Рівне Центральний. В кінці 2012 року був призначений на посаду заступника начальника митниці, на якій перебуваю і зараз. Значить, на даний час я виконую обов'язки по наказу Міністерства доходів і зборів, підписаного першим заступником Білоусом Ігорем Олеговичем. Повноваження мої закінчуються 7 травня. Фактично перебуваю, виконуючи обов'язки на посаді Рівненської митниці з 24 лютого сам. Ну, в принципі, по біографії все.
На яку посаду ви?
Я, в принципі, не претендую на посаду керівника митного органу, тому що По ситуації, що, скажімо так, яка зараз є в країні, посаду керівника митного органу, я розумію, що є люстраційний комітет, призначають з Києва. Це раз. По-друге, була заява прем'єр-міністра, що посади будуть жорстко всі перевірятися, і хто був на керівних посадах, то, скажімо так, працювати не буде. Але я, скажімо так, я живу тут в Рівному, я не ховаюся, я прийшов до вас, в принципі, і беручи до уваги, що я на даний час виконую обов'язки начальника митниці з 24 лютого, як я вам сказав, то, в принципі, ну, отака ситуація на сьогоднішній день склалася.